Привіт, привіт, любі, дорогі тільці! Це ваш таро-розклад на вересень 2024 року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні місяці, що підкажуть нам карти Таро. Так, дивимося. Маємо 4 колоди, з кожної колоди витягнемо по 3 карти. Колоди красиві, говорящі. Зараз кожен думайте про свою ситуацію, задавайте запитання моїм картам, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Слухайте уважно, і відповідь до вас прийде. Так, і ще, дорогенькі, дуже вас прошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки обов'язково, дякую вам, дорогі мої. І також запрошую вас у свій Instagram аккаунт. Там більше живого спілкування зі мною, ви можете задавати свої запитання, я більше розказую про своє життя, і там ми робимо розіграші, ви можете виграти таро розклад індивідуальний, так що підписуйтеся. А посилання на інстаграм-канал є під цим відео. Я завжди залишаю посилання на інстаграм, так що переходьте і будемо більше спілкуватися. Так, перша карта, дорогесенькі тільці, для вас. Справедливість. Дивіться, карта справедливості – це завжди баланс. І баланс тут, бачите, дві чаші. Це так як баланс. Зверніть увагу на свій емоційний стан, на роботу і відпочинок. Баланс в усьому. Всесвіт взагалі дуже любить баланс, щоб був баланс у всьому. І особливо емоційний стан. Зверніть увагу на емоційний стан. І це також ще карта вибору. Це як дві чаші. Дві чаші, і це карта вибору. Яка чаша переважить, який вибір ви зробите. Тут життя може вас поставити перед якимось вибором, який вам буде складно зробити. Ви на такому роздоріжжі. Можливо, що ця така якась прийде інформація, яка буде так ділити ваше життя на до і після, і вам треба буде приймати рішення. Таке кардинальне, тому що карта така сильна, карта двора, така кармічна карта. Давайте подивимося, що за така якусь підказку на цю ситуацію. Так. Ох, і нелегко буде вам прийняти рішення. Щось таке непідйомне, щось вам буде, іде якесь завершення, щось від вас може відходити, але ви будете дуже за це триматися. Вам важко, але ви будете за це триматися. Тому такий виникне дисбаланс. За щось ви так тримаєтесь, щось ви в житті не хочете відпускати, але воно вже вам не служить. Все, що хоче піти, значить воно вже вам не приносить користі. Або буде забагато роботи, і ви так тягнете на собі, і тут кожен подумайте про свою ситуацію, тягнете все на собі, у вас уже дисбаланс, перекос іде, ви не даєте собі відпочити, і тягне за такою перевтомою вашою може тягнутися такий, знаєте, емоційний дисбаланс, як вже на останніх нотах, уже депресія, уже нічого не хочеться, але ви ще це все тягнете, і далі може бути гірше, якщо ви не зупинитеся, не будете балансувати між відпочинком і роботою, або щось делегувати, щось трошечки зі своїх плечей перекидати допомогу, брати допомогу, просити допомогу. Можливо, ви та людина, яка боїться попросити допомогу. І також думає, я сама, я сама, ніхто так не зробить, як я. А ви такі трудоголіки тільці, і ви можете все так сильно тягнути на собі. І також давайте цікаво вже ще одну тягнемо ще далі, дивимося, що далі за ситуацію нам вималюють. Якась творча ідея, карта творчості, карта творчого прориву, щось ви надумаєте, щось вам прийде. Тут людина думає, а ще так толком не бачить, куди йти, що робити, але зверніться по допомогу. От іде карта така трійка, коли ви у трьох щось вирішуєте, тому що тут зав'яжеться якась така ситуація, з якої вам буде важко вибратися одному. Ви привикли все самі, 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 але тут підказка іде така, що попросіть допомоги, послухайте поради, зверніться. Отут у трьох ви вирішуєте це питання. Троє людей, якісь люди, які вас підтримують, близькі вам люди, вам дадуть хорошу пораду. Так, тут людина іде. Іде в повній довірі, хороша карта, вісімка чаш, коли емоції переповнюють, але треба йти далі. Треба йти далі, і хоча очі закриті, людина йде в темряву, але йде, йде в своє майбутнє. А ви тут сміливо поступаєте, йдете в майбутнє. Бачите, тут уже людина не тримається ні за які чаші, не тягне нічого за собою, а дивиться вперед в майбутнє, хоча бачить тільки темряву, але це дуже чудова карта майбутнього, коли людина в такій довірі, довіряючи життю, береться за щось нове, щось робить, іде до нових берегів в своєму житті. Так, ще одна карта з цієї колоди. Дивимося, місяць. Якась така туманна ситуація у вашій Зараз трошечки у вашому житті якась туманна ситуація. Ще так туманно, і тут така карта туману. Буде якась така туманна ситуація, яку ви не будете до кінця розуміти. Але пам'ятайте, що після ночі завжди настає день. Ніч не триває вічно. Давайте дивитися далі на цю ситуацію. О, сама карта випала. А далі буде все добре. Випала карта хорошого такого життя. Подивіться, тут райське життя. В принципі, людина тут щаслива, людина задоволена. І ця ще карта може говорити про нерухомість, про спадщину, щось висвітлиться в вашому житті. Тому що тут іде така карта родини, карта якихось таких цінностей сімейних, як житло, як ще щось. І якщо це ваша тема, якщо ви не могли знайти житла, можливо, ви будете шукати житло, ви будете переїжджати на іншу квартиру, і це висвітлиться в вашому житті, тому що тут така карта здійснення бажання. Якась ваша ситуація проясниться дуже хорошою стороною для вас. Щось ви отримаєте. Буде ця карта коли так, збулося бажання. І карта знову ж таки відпочинку. Ну, тут карта, можливо, лікарні, можливо, ви до когось будете йти, когось навідувати. Тому що тут така іде енергія, що це, можливо, не ви, але якщо тут карта відпочинку, людина лежить, може, вам треба буде виспатися. От після такої хорошої карти і всього, що ви потребуєте такого відпочинку, релаксації, це для вас просто виспатися. Може, ви мрієте просто поспати. Або тут можна ще бути, що хтось прихворів і ви будете відвідувати. Така може бути карта, що вам треба провідати людину, яка зараз не може нікуди йти. І тут карта обмежень. Та знову карта обмежень, коли треба, ви можете знову ж таки чогось не бачити, якоїсь ситуації, тому що тут людина з зав'язаними очима, ви можете не бачити якоїсь ситуації, і або може бути така, дійсно можна прихворіти і мати такий обмежений якийсь, або це може бути обмежений, але більше йде інформація про те, що ви самі собі щось не дозволяєте. Подивіться, тут така хороша карта.
Але далі йде якесь обмеження і як така, що ви самі собі не дозволяєте, ви думаєте, що це занадто добре звучить, щоб це було правдою. Зазвичай ми не хочемо вірити в такі хороші речі, які можуть з нами статися. Скоріше ми схильні повірити в щось таке гірше для нас. Та от скоріше ми повіримо в щось таке гірше, а коли щось дуже добре так звучить, дуже таке хороше, і ви думаєте, ну так не може бути. І ви самі можете собі не дозволяти вірити в краще, самі себе обмежувати і не вірити в краще, тому що йде така енергія от зараз від карт, що ви самі собі чогось не дозволяєте. І карта почекати, коли треба почекати, поставити щось на паузу, тому що щось дозріває. У вашому житті щось дозріває. І це дуже хороша карта такої паузи, карта терпіння, коли ви чекаєте, урожай росте і обов'язково виросте, і ви будете його, і ви його отримаєте, пожнете плоди своєї праці, над чимось ви трудилися, над чимось ви ще трудитеся, і ви чекаєте, коли воно виросте, вкладаєтеся, тішитеся тим, вкладаєте свої сили, енергію, кошти, і це обов'язково дасть плоди. Так, беремо ще одну колоду, наступну. Так, і подивимося, що вас чекає у вересні далі. Так, завершення якогось етапу. Ось бачите, тут іде карта, що ви садите щось, і тут уже карта збір урожаю, завершення якогось етапу. Це карта мир, це коли завжди щось завершується і починається щось нове, тому що тут іде як коло, це така циклічна карта, коли йде все по колу, життя триває по колу, щось одне. Уже зібрали урожай, приходить нове, приходить інше, це може і нова людина, і переїзд за кордон, переїзд в іншу країну, збір якихось документів, от ви збирали, збирали і тепер зібрали нарешті, і ви переходите вже на інший етап. Це коли завершується щось у вашому житті, це може бути отака ваша якась ситуація, кожен подумайте про своє, чи то завершення документів, чи переїзд на нову, на іншу вже квартиру ви, може ви наймаєте, може купили, може завершили ремонт, чи завершення стосунків, але може і завершення стосунків в когось, а в когось перехід стосунків на інший рівень. Коли ви з'їжджаєтеся, прийняли рішення з'їхатися, прийняли рішення поженитися, розписатися, чи з'їхатися жити разом, переходити в такі на новий, вищий рівень відносин. Чудова, чудова карта, чудова енергія цієї карти.
Так, дивимося далі. Підказочки. Чаш, вісімка чаш. Це також, коли людина дивиться в майбутнє, є вибір, є майбутнє, є багато доріг, вам треба вибирати своє майбутнє. І тут людина з легкістю жонглює своїми чашами, цими чашами, карта вибору. Ви вибираєте, ви творець своєї долі, ви вибираєте шлях, по якому вам іти. Вибір – це не завжди легко. Давайте підказку, і іде тут. Також можуть бути судові процеси, якщо це ваша тема. І такі судові процеси вже рішення, тому що тут ангел трубить, і це прийде вже якась інформація. Також ви можете звертатися до нотаріусів, адвокатів, щось таке в такі державні структури, до юристів, щось вам треба буде, якісь договори, дозвола, щось ви будете підписувати, щось вам треба дізнатися, уточнити, збирати якісь документи. Тут такі державні структури, в які, от, власне, вам прийдеться звертатися. Такі, можливо, і судові процеси. О, трійка чаш. Подивіться, яка чудова енергія цієї карти. Це коли втрьох ви попадаєте в коло однодумців, друзів, ви щось святкувати, може кудись підете, будете щось святкувати. І також це така хороша колаборація по фінансах, по бізнесу, коли ви маєте якісь бізнес-ідеї, обговорюєте втрьох. Така командна робота, чудова командна робота. І це також звичайна карта, що ви може проігратися, що ви три подруги, три друга просто будете щось святкувати, радіти життю, щось таке прийде в ваше життя в вересні місяці. Буде що посвяткувати однозначно. І так, хочу ще останню карту витягнути. П'ятірка. П'ятірка жезлів, коли ви відстоюєте свої кордони. Можливо, вам треба буде відстоювати свої кордони, відстоювати, ну, чисто може бути навіть і символічно, так фізично, що ви будете ставити якийсь паркан, ворота, так, свою територію, дійсно якусь межу робити між сусідами і собою. І також може бути, що ви будете відстоювати свою думку, точку зору, як в сім'ї, так і на роботі, щось будете презентувати. Це така і карта реклами, коли ви щось рекламуєте, себе показуєте, коли ви себе проявляєте. Вам є що проявляти, ви себе проявляєте. Можливо, замовите рекламу, можливо, ви почнете вести якісь курси. Або можуть бути і сімейні такі якісь обставини, коли вам треба буде себе відстояти, відстояти свою точку зору перед, можливо, Не тільки перед там чоловіком, жінкою, але перед родиною також. <laughs> Так, ось такий чудовий розклад, такі чудові енергії пануватимуть у вас, дорогесенькі тільці, у вересні. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!